Пропоную порядок денний засідання постійної комісії спільної власності затвердити з двома питаннями. Це перше питання – проект рішення обласної ради про створення комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради. Та друге питання – це різне. Хто за?
За.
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 За, дякую. Питання у мене, оскільки це питання, скажімо так, професійне переросло воно більш політичне, тому Ольга Іванівна, так, Борщ, дивіться, йдемо по проекту рішення. Той, що ви прислали, було надано від обласної державної адміністрації станом на 21 серпня. Проект рішення, пункт номер 3. Рішення буде підтримано на пленарному засіданні, якщо буде змінено місце знаходження. Вулиця Сумська, будинок 25 не підтримується, тому міняйте адресу на Держпром, на будь-яку адресу Департаменту соціального захисту населення, тобто це буде не Сумська 25. Далі ми йдемо також в статуті, пункт 1.6 те ж саме, Сумська 25, ця адреса не погоджена. Якщо якби у нас вже є тут, і ми тут 2 дня клопочемо про цей комунальний заклад, щоб він був прийнятий, і також обираємо ставити Держпром, адресу, будь-яку адресу, адресу департамента. У вас у будь-якому разі немає відповідних документів і для Сумської 25, тому ставте любу адресу, адресу департамента. Йдемо далі. Це я просто вже декілька пунктів саме по статуту, тому що ми вчора багато говорили, сьогодні в неробочий час багато говорили. Оксана Васильівна, а є в нас представник виконавчого апарату, саме управління коммайна? Тому що тут є таке питання, що я вважаю, що на них треба акцентувати увагу, а мабуть, відповідь надасть лише коммайно. Андрій Миколайович.
Зараз у нас в студії є директор, є начальник управління правового забезпечення Ілля Миколайович.
Добре, добре.
І піднімається зараз, півхвилинки піднімається департамент управління майна. Якщо почне Ілля Миколайович інформувати.
Ну, тут не інформація, тут будуть в мене питання, тобто ми йдемо, Ольга Іванівна, тобто пункт 1.6 міняємо, тобто протокол, вірніше кажемо, статут буде підписаний. В самому рішенні потрібно змінити, Оксана Васильівна, в проєкті рішення адресу і в статуті змінити адресу. Далі, по статуту, пункт 1.10, це саме питання вже там до представника виконавчого апарату, пункт 1.10, де зазначається, що заклад має право від свого імені за погодженням з управлінням департаментом укладати оренду приміщень. Тобто тут зовсім немає головного, скажімо так, управителя по майну, це обласної ради, потрібно внести зміну. Пункт 1.10. Далі в мене питання щодо розділу 3. Ольга Іванівна, у нас в статутах комунальних закладів зовсім ніколи не було такого розділу, що стосується конфіденційності закладу. Це публічний заклад. Чому ми додаємо такий розділ з 3 пунктів і робимо такий режим, ну, секретності, секретний режим робимо. Чи є доцільність, щоб цей розділ взагалі був, чим визвано, можливо, є якісь зміни законодавства, про які я не знаю, тобто навіщо ми нагромоджуємо та робимо такий розділ, і чи принципово, щоб він був та знаходився в статуті?
Вбираємо.
Ще раз?
Прибирають і просто, ну, згідно чинного законодавства.
Що секретно, воно буде так секретно.
А, ну, тобто це так, це просто так, нагромодження, да.
Я вибачаю.
Тобто це не принципово, це в мене питання було. Повинно воно бути, не повинно бути.
Які?
Так.
Далі, розділ 4. Це про те, що Ольга Іванівна, ми вчора з вами розмовляли, у вас тут структура, штатний розпис, в пункті 4.1. Структура погоджується з управлінням департаментом, штатний розпис лише з департаментом. Йде далі, в пункті 10 знову управління, знову департамент. Я попрошу Іллю Миколайовича, щоб на підпис до голови обласної ради після розгляду на сесії йшов статут, де питання
стосуються
так штатного розпису, дякую, стосуються структурних підрозділів, вони були врегульовані, тому що у вас в 4 розділах подання, створення, погодження між департаментами і управління, вона трохи плутається. Далі вже питання знов-таки до департаменту соцзахисту. Пункт 5.7 і 5.8. Ви прописуєте, що будівлі, яких організовується діяльність закладу, повинні мати захисні споруди, далі безбар'єрність, інклюзивність і таке інше. Скажіть, будь ласка, чи це вимога, яку ви саме для себе записуєте в заклад, якщо завтра у вас буде будівля, яка не відповідає цим вимогам, але в планах ви відремонтуєте та зробите. Але на час тих відносин, коли ви туди заїдете, заклад заїде, вона не буде відповідати. Тобто я не заперечую проти цього абзацу, але в мене питання, чи не буде це для закладу лишній обов'язок заздалегідь?
Погоджуюсь, немає.
Абсолютно, дивіться, давайте передбачимо, що вона повинна бути безпечна, але точно захисна споруда.
Я розумію, але що одну там завтра надасте в оренду там другий поверх, умовно кажучи, в Держпромі десь. Там буде споруда цивільного захисту? Ні. Тобто ми будемо казати, що наш заклад не відповідає вимогам нашого статуту. Дай Бог, ми зробимо наш заклад в такому місці, де буде і безбар'єрність, інклюзивність, і захисна споруда, потім, якщо треба, пропишемо.
Так, безпечність і інклюзивність. Просто безпечна, інклюзивна. Просто вільний місце. От. Але логічно, дивіться, все логічно немає.
Далі, Оля Іванівна, пункт 8.4, 8.4, він дублюється з пунктом 4.1. Тобто і там права, і там права. Тобто це одна ж та сама інформація, ну це бюрократія. Просто перенесіть в один пункт все, що прописано 8.4, перенести в пункт 4.1.
Прийнято.
По контролю розділ 10 – це те, що я сказав, що стосується прав управління з питань ветеранів та прав департаменту як орган, що забезпечує фінансування, це узгодити по тексту всього статуту цю формулювання. Що хто, який департамент, який структурний підрозділ обласної адміністрації, за що відповідає і за що відповідає безпосередньо обласна рада. Це, що стосується проекту рішення та статуту. Шановні колеги, чи будуть в кого ще якісь доповнення, запитання до доповідачів?
Та приймаємо зі змінами, які були винесені на комісію.
Ну, тобто зараз це ж я буду ставити питання. Тобто, якщо пропозицій нема, в мене є пропозиція підтримати проект рішення за умови внесення змін департаментом, безпосередньо обласною адміністрацією, які були сьогодні проговорені на комісії. Що стосується адреси, це в самому проєкті рішень, і далі по тексту по статуту.
Да, приймаємо.
У департамента є заперечення або обласної адміністрації?
Немає. Узгодження формулювання.
Шановні колеги, підтримуєте такий проєкт рішення?
Так.
Якщо так, виношу на голосування питання про проєкт рішення обласної ради про створення комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради та пропоную винести його на розгляд пленарного засідання позачергової сесії з урахуванням тих пропозицій, які були підтримані та обговорені сьогодні на комісії. Хто за?
Якщо у нас
За.
За.
временно
За.
За, Сергій за. В різному у нас нічого немає, тому все. Дякую за увагу. Побачимося на пленарному засіданні сесії. Дякую.